Відверто з лікарем. Відверто з лікарем, і ми сьогодні продовжимо говорити про стоматологію з Володимиром Шевчуком і тема нашої сьогоднішньої програми – гігієна порожнини рота. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю.
Ми вже почали говорити частково про гігієну порожнини рота, коли ми говорили про карієс.
Так, правильно буде поставити гігієну порожнини рота на перше місце у всіх маніпуляціях лікаря-стоматолога, тому що замість того, щоб лікувати будь-яку хворобу, краще її попереджувати. Саме до профілактики і відноситься гігієна порожнини рота. Майже всі хвороби, включаючи карієс, одним із їх причин є саме погана гігієна порожнини рота, і її треба дуже ретельно дотримуватись.
Ну, от, наприклад, людина каже, а що, я чищу зуби щодня.
Коли ми працюємо з пацієнтами, коли з ними розмовляємо, дуже важливо коректно донести пацієнту, що водити щіткою по зубам і чистити зуби – це зовсім різні речі. На сьогоднішній день дорослі люди не зовсім якісно вичищають зуби.
Давайте тоді вже блоково говорити.
Угу.
Згадали щітку. Як зрозуміти, яка щітка тобі потрібна? От ми приходимо зараз в магазин, а там їх безліч. І такі, і отакі, жорсткі, м'які, середні. Як зрозуміти, яка тобі потрібна?
В світі існує більше 10 запатентованих методик чистки зубів. І сказати, як правильно чистити зуби, однозначно не можна. Але ми маємо знати те, що після чистки в домашніх умовах зуби мають бути чисті. Зазвичай гладенькі, так.
Чисті, тобто гладенькі.
Зазвичай треба використовувати щітку середньої жорсткості. І вона підходить для 90% всіх пацієнтів. Сюди ми не відносимо пацієнтів з брекет-системами, не відносимо пацієнтів з якимись великими пародонтитами та хворобами ясен, але якщо пацієнт більш-менш здоровий і порожнина рота в порядку, то для нього підходить саме середньої жорсткості щітка. Як перевірити, чи гладенькі зуби залишились, чи не гладенькі після чистки? Точкою перевірки в нас є стан зубів після професійної гігієни порожнини рота у кріслі у стоматолога. Тобто, коли лікар почистив нам зубки, вони всі гладенькі. І такий стан має підтримуватись після кожної чистки зубів вдома. Пацієнти відмічають, що після чистки у стоматолога з'являються ніби проміжки між зубами. Фізіологічні проміжки, які мають бути. Тобто вони мають зберігатися і при домашній гігієні.
Отже, якщо вибрати, то середньої жорсткості має бути ворс.
Так. Для початку так, щоб не забивати голову пацієнтам, середня жорсткість і не думаємо про це навіть.
Або можна проконсультуватися зі своїм стоматологом, яку краще обрати.
Звичайно, так.
Є механічні, а є звичайні.
Так.
В чому різниця? Чи механічні – це просто реклама і все?
Є, скажімо так, звичайні мануальні зубні щітки і є електричні, умовно так. Електричні можна назвати роторні, ультразвукові, звукові. Їх досить велика кількість.
І тут велика різниця в тому, що механічні звичайні щітки, ними орудує тільки рука і все. Тобто вони роблять певну кількість рухів, як рука зробить. Да? Якщо це електрична зубна щітка, то вона робить за той же проміжок часу більше рухів. Тобто вона більш ретельно вичищає поверхні, до яких щітка торкається. Але якщо у пацієнтів неправильний прикус, умовно, і поверхня щітки не доходить до поверхні зуба, то ці ділянки залишаються невичищеними. Тобто важливим є не те, що ми користуємося електричною чи мануальною щіткою, а те, що ми вичищаємо і доторкаємося усіх поверхонь зуба. Це більш важливо. А електрична зубна щітка нам трошечки економить час. Це не панацея абсолютно. Можна якісно вичищати зуби і звичайною мануальною щіткою.
Різниці немає.
Комфорт. Комфорт, швидкість, так.
Тільки комфорт.
В нормі ми рекомендуємо пацієнтам чистити зуби 2-3 хвилини. Такого ж самого результату можна досягти при хвилині-півтори, якщо використовуємо електричну зубну щітку. А якщо ми електричну щітку будемо використовувати 2-3 хвилини, то буде іще більш якісний результат.
Так, тут вже розібралися. Там також в таких електричних щітках є жорсткий, середньої жорсткості ворс, так?
Так. Звичайно, так. Є різні режими в цих щітках, є різні програми. Одні програми більше масажуючі, інші більш чистящі. Є зубні щітки з штучним інтелектом, які потім на смартфон можуть вивести картину того, як ти чистиш зуби, з урахуванням того, які поверхні ти краще прочищаєш, гірше прочищаєш. Тут на кожен гаманець є свій товар.
Щітки, на яких є от на верхній поверхні або рубці, або шипи маленькі, і кажуть, що це для чистки язика або поверхні рота внутрішньої. Чистити язик чи ні? Купувати щітку з такою поверхнею зверху.
Для чистки язика, так, є щітки, де на тильній стороні головки робочої на щітці є спеціальні виступи шипи, маленькі такі, як така м'яка наждачка. Це використовується для чистки язика і щік, але це більше стосується поняття маркетингу, на мою думку. Чому? Тому що ми можемо так само і основною робочою частиною щітки вичищати язик, вичищати щоки за необхідністю. Тому форма головки робочої щітки, там розмір її, це все індивідуально, треба брати ту щітку, яка вам більш зручна, враховуючи також і форму робочої ручки, щоб вам було зручно цю щітку тримати в руках.
Так, ну і от як правильно чистити щіткою? Ви сказали, що багато є варіантів, але от найстандартніший.
Так. Вимітаючими рухами від ясен до жувальної поверхні вниз, а нижня щелепа знизу вверх.
Тобто верхня щелепа зверху вниз.
Це ми так чистимо бокові поверхні зубів. Жувальні поверхні, ті, на які попадає їда наша, і ріжучі поверхні Різців горизонтальними рухами.
Угу.
Вперед-назад. Це така найпоширеніша методика чистки зубів.
А язика постійно треба вичищати щіткою?
За необхідності. Наліт на язиці не є самостійним. Це, як правило, прояв інших хвороб. Найчастіше це хвороби ЖКТ. Тобто, якщо у пацієнта є необхідність чистити язик, бо там багато нальоту, звичайно, краще це робити.
Ну і скільки разів на день треба щіткою чистити зуби?
2 рази на день, зранку і ввечері.
А якщо ми обідаємо вдень?
Достатньо буде просто прополоскати простою водою. В нас на сьогоднішній день є жуйки без цукру. Їх також можна використовувати як метод чистки зубів.
Ну, от ми з вами говорили в програмі про карієс, і ви зазначали, що коли ти поїв, особливо солодке, то протягом 2 годин після цього кислотно-лужний баланс.
Да, і він нормалізується цей час.
Да, і поки він нормалізується, краще от в цей період, в ці 2 години почистити зуби або прополоскати.
Так. Або використати жуйку. Зазвичай в день немає змоги у людей чистити зуби. Це не є обов'язковим етапом. Головне зранку і ввечері.
Ну і надвечір почистили і спадки.
Звичайно.
Так.
Після цього їсти не можна, бо наша чистка буде нераціональною.
А солодкий чай?
І знову після нього чистимо зуби.
Добре, тоді нитка, яка вона буває,
Нитки є різні, відрізняються по пропитці. Є нитки, які пропитані воском спеціальним, а є які сухі. Є нитки, які відрізняються по формі, по поперечному розрізу. Тобто є ті, що в вигляді ленти, а є як просто дротик.
як просто ниточка.
Так, ниточка. І пацієнтам зазвичай треба використовувати звичайну вощену нитку. Так, вона більш буде слизька і зручніша у використанні.
Тобто цей дротик, а не пласку.
Так, звичайна нитка вощена має бути.
Нитка після щітки йде перед щіткою, як правильно?
Нитка йде зазвичай після щітки, і дуже важливо, що вона є обов'язковим етапом. Тобто міжзубні проміжки ми не можемо вичистити тільки щіткою. Нам обов'язково необхідна нитка. У деяких людей може зараз виникнути питання, а якщо є брекети, якщо є мости, як в такому випадку чистити ниткою? Вона не проходить між зубами. Для цього є суперфлос. Це та сама нитка, яка порізана на шматочки по 30 см приблизно. І в цей шматочок входить не просто нитка, а ще кусочок ліски, тобто більш пружний матеріал. Потім йде сантиметрів 15 десь, буде такий більш пухкий матеріал, ніби розпушена нитка, і потім іде інша частина, звичайна нитка. Тобто ми можемо як іголку з ниткою під цей мост просунути і вичистити. Це більш зручно для мостовидних конструкцій, для брекет-систем, для от таких от створених контактних пунктів.
Ну, це, в принципі, і стоматолог може навчити, як правильно чистити ниткою. При брекетах і при мостах.
Стоматолог повинен цьому навчити, так.
Як правильно ниткою чистити, щоб не поранити ясна, наприклад. Бо можна ж порізати.
Більш можна, більш точно це треба питати у лікаря, щоб він мануально навчив, але якщо так от в двох словах, то між пальцями має бути відстань, коли ми користуємося ниткою, не більше 3-4 см. І нитка має бути дуже пружньо натягнута. Чому? Тому що якщо буде між пальчиками довжина робочої частини нитки близько 10 см, то ми будемо різати ясна і будемо травмувати ясна. А якщо нитка буде в натягнутому стані, то вона не буде доходити до ясен. І дуже важливим етапом, як я попередньо казав, нитка чистить міжзубний проміжок. Ниткою ясна ми не торкаємося. Для того, щоб чистити ясна, є інші методи, про них ми поговоримо трошечки згодом. Нитка до ясен не доходить.
Ну от ми в цей проміжок загнали нитку і треба взад-вперед поводити, чи
Загнали, притиснули до одного з зубів, дістали. Знов в той же проміжок запустили нитку, до іншого зуба притиснули, знов дістали. Тобто
дістали, опускаючи вниз, чи взад-вперед?
можна вниз і вверх. Вниз і вверх. Вертикально зайшли, вертикально вийшли. Але ми маємо тут розуміти, що ми зараз говоримо за чистки або якісних реставрацій, якісних пломб, або неушкоджених здорових зубів. Якщо на зубі є або каріозна порожнина, або стара пломба, що вже не відповідає своїм клінічним вимогам, нитка або буде цеплятись і не виходити, або буде рватись.
Щодо ясен, от ви згадали, це ви натякаєте на ополіскувачі?
І так, і ні.
Як правильно доглядати за яснами?
Коли ми з вами говоримо за гігієну, то обов'язковими етапами в гігієні є паста, щітка і нитка. Це аксіома. І це ми чистимо тільки зуби. Якщо у пацієнта є необхідність чистка ясен, то ми використовуємо додаткові методи і засоби гігієни. До них можна віднести іригатори і йоршики. Йоршик – це пластмасова паличка з волокнами в різні боки, що розходяться. І цим йоршиком ми в міжзубному проміжку біля ясен, також вперед-назад, вичищаємо. Але у йоршиків є один недолік, який мені дуже не подобається, це їх розмір. Тобто міжзубні проміжки, вони всі різні. У одного пацієнта може бути зовсім різні проміжки ці між зубами. І йоршики мають 5 розмірів. Тобто нам треба між там, умовно, сьомим і шостим зубом використовувати йоршик розміру 2, між шостим і п'ятим розміру 3 і так далі.
Угу.
Ми можемо заплутатись. Але йоршики, вони працюють. Такий більш заморочливий варіант, але робочий. Більш кращий варіант і зручніший є іригатори. Це такий пристрій, який з допомогою води вимиває наліт з зубоясенної борозни, з карманів. І от саме цей пристрій, він чистить ясна.
Його можна в домашніх умовах використовувати?
Його треба в домашніх умовах, він для цього придуманий, щоб його використовувати вдома. Тобто, як це працює? Пристрій це, як двохлітрова банка води, умовно, по розмірам. Там резервуар зазвичай мілілітрів 600-500 мілілітрів води. Наливаємо туди звичайну теплу водичку з-під крана, тою, якою ми чистимо зуби, і через трубочку, через насадку водичка під напором подається нам в ротову порожнину. Ми ручкою цією керуємо і всі проміжки міжзубні вичищаємо.
І він дієвий.
Звичайно.
І його, в принципі, можна от купити, да?
В медтехніки, в інтернеті.
Це іригатор для догляду за ротовою порожниною.
Так, це як ми купляємо електричну зубну щітку, в тих самих магазинах продаються іригатори.
Зрозуміло. Кому рекомендована така чистка ясен?
Це більш клопітка гігієна порожнини рота, рекомендована пацієнтам з неправильним прикусом і пацієнтам з мостоподібними конструкціями, з імплантами, пацієнтам, що дуже багато часу хочуть приділити своїм зубам, і пацієнтам з хворобами тканин пародонта. Тобто, яких зуби рухомі, яких дуже часто запалюються ясна, і, ну, скажімо так, запущені ортодонтичні випадки.
Угу. Три важливі компоненти: паста, щітка, нитка.
Так.
Паста. Як розібратися? Зараз заходиш, а там просто спектр. І така, і ось така. Як розібратися в цьому розмаїтті, яку купити?
Ну, на сьогоднішній день самим важливим критерієм вибору зубної пасти є те, щоб вона не була виготовлена в Росії, бо таких паст дуже багато. Другим критерієм вибору є те, для чого ми використовуємо цю зубну пасту. Тобто, якщо в нас запалені ясна, то нам бажано використовувати пасту для лікування ясен, тобто з травами. Якщо ми хочемо відбілити зуби, також маємо використовувати спеціалізовану пасту для відбілювання зубів. Вони зазвичай йдуть більш дисперсні, з такими вкрапленнями. Якщо нас влаштовує здоров'я нашої ротової порожнини і ми хочемо його підтримувати, то беремо якусь комплексну зубну пасту. Спеціалізовані зубні пасту по типу для лікування ясен або відбілюючі ми не рекомендуємо використовувати більше ніж 2 тижні без перерви. Тобто бажано мати вдома 2-3 різні пасти і по черзі їх використовувати, міняти. При умові, що ми не лікуємо якийсь запальний процес.
Отже, 2 тижні ми використовуємо для відбілювання, потім звичайну комплексну, потім для ясен 2 тижні, а потім знову комплексну.
Так. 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 Так, якщо у нас не хвилюють наші ясна, вони здорові, можна цю пасту взагалі відхилити.
Пане Володимире, от можна побачити пасту з вугіллям. Це така, перепрошую, замануха рекламна.
Ні, чому? Там дійсно є вугілля. Навіть ці пасти зазвичай позиціонуються як відбілюючі пасти. Ну, це вугілля – це один із компонентів. Це не найголовніший компонент, але який досить гарно себе позиціонує як з точки зору маркетингу. Тому ні погано, ні добре, це один із компонентів, можна їх купляти і чистити.
Також на 2 тижні, чи її можна як комплексно?
Зазвичай вони відбілюючі йдуть ці пасти, тому також не більше, ніж 2 тижні рекомендовано їм користуватися.
Тоді паста чи гель? Як тут розібратися?
Я думаю, стосовно цього питання взагалі немає ніякої різниці. Між гелем і пастою буде невелика різниця в насиченості, і уж точно ваші зубки цього не відчують.
Емаль. Ви говорили в одному з ефірів, що емаль не відновлюється.
Так.
Чи можна ось цими засобами пошкодити емаль? Жорсткою щіткою, пастою з якимись вкрапленнями?
Теоретично це можливо, але для цього треба дуже сильно старатися.
Прям дуже сильно.
Професійна гігієна у лікаря. Як часто її потрібно робити?
Наші візити до лікаря-стоматолога мають бути раз на півроку, для того, щоб ми перевіряли загальний стан своїх зубів. Якраз цей проміжок часу ми рекомендуємо використовувати і для гігієни порожнини рота. Тобто раз в півроку ми маємо чистити зуби у лікаря-стоматолога. Якщо ми вдома ідеально вичищаємо самі, то цей термін можна розподілити на один рік і заодно подивитися на загальний стан своїх зубів. Якщо стоматологічне здоров'я пацієнтів обтяжене якимись хворобами стоматологічними, наприклад, пародонтит і запальні процеси на яснах, то гігієну порожнини рота і огляди стоматолога лікаря можна зробити раз в 3-4 місяці. Це не буде дуже часто. А як сьогодні пам'ятаю, в академії, коли я навчався стоматологічній, то було написано в книжці, що не можна робити професійну гігієну порожнини рота частіше, ніж один раз на 2 тижні. Навіть так. Пацієнтам з хворобами тканин пародонта раз в 3-4 місяці.
Що включає в себе професійна гігієна у лікаря-стоматолога?
Професійна гігієна – це комплекс заходів, що призводить до того, що у пацієнта абсолютно або максимально наближено до цього чисті зуби. Зазвичай гігієна порожнини рота у стоматолога включає етапи зняття твердих зубних відкладень, зубного каменю, зняття м'яких назубних нашарувань, під'ясених і над'ясених. Це відбувається шляхом airflow наконечника, а також полірування зубів пастами. Додатковим інструментом в чисті може бути мінімальне відбілювання. Скажу більш трошки інакше, укріплення зубів і відбілювання одночасно. Є стоматологічні пасти, які в собі містять і укріплюючі елементи, і одночасно відбілюючі елементи в незначній кількості, як такий фінішний етап. Це робиться за один раз.
Ополіскувачі. Чи використовувати, чи не використовувати? Як розібратися, які з них купити?
Ополіскувачі бажано використовувати як додатковий метод гігієни. Він не вирішить наші проблеми стосовно хворої ясен. Це треба звертатися до лікаря. Але ополіскувач може підтримати відчуття свіжості подиху у пацієнта деякий час після чистки зубів. Наприклад, зранку людина встала, поснідала, почистила зуби і пішла на роботу. І наступний раз вона буде їсти тільки в обід. Звичайно, приємно буде, якщо ми якимось там приємним смаком, умовно м'ятним, прополощимо зубки ополіскувача, ми будемо півдня собі ходити з цим запахом в роті. Або якщо ця людина після ополіскувача піде на банкети їсти мандарини. Симбіоз смаку м'яти і мандарин буде не сильно коректно в роті відчувати.
Угу.
Тобто це все індивідуально.
Угу.
Якщо людина не буде їсти найближчим часом, можна використовувати ополіскувачі сміливо.
Ви говорили, що от в обід людина поїла і протягом 2 годин треба просто прополоскати рот водою.
Так. Так.
Ополіскувач потрібно використовувати?
Можна, індивідуально. Ополіскувачі – це дуже індивідуально.
Індивідуально.
Ми в практиці своїй приписуємо ополіскувачі тільки пацієнтам з хворобами ясен. Там, де запальні процеси великі є, там ми дуже рекомендуємо ополіскувачі. Зазвичай це все індивідуально. Хочу – користуюсь, хочу – не користуюсь.
Всі ці аерозолі для порожнини рота, ну, коли, наприклад, у людей буває неприємний запах, ви вже сказали, що це може бути пов'язано з хворобами внутрішніх органів, це не обов'язково зуби і не обов'язково рот.
Так, звичайно.
Але все ж таки це маскування чи це додає якогось там догляду за порожниною рота?
Маскування. Якщо це не пов'язано з хворобами внутрішніх органів, шлунку, наприклад, то це можна вирішити питання заміною, наприклад, старих ортопедичних конструкцій. То десь в роті є місце, де лежить нальот. І цей нальот в великій кількості нам дає оцей неприємний запах. І маскуючи, ми робимо тільки гірше собі. Чому? Тому що ми поглиблюємо цю проблему.
А тобто нальот на нальот і ще на нальот.
Так. І якщо він, наприклад, зверху лежить на зубі в вигляді каменю, дуже погано, але набагато гірше, коли цей нальот збирається під старою коронкою, умовно.
Угу.
І зуб починає гнити, а ми того навіть і не бачимо. Ну, пацієнт не бачить. Відчуває якийсь запах неприємний, але нібито в роті все біле, все гарне, тому що під коронкою відбуваються ці процеси. Тому і необхідно раз в півроку ходити до лікаря-стоматолога, щоб лікар-стоматолог дивився, це все контролював.
Соромитися людям, коли вони приходять до стоматолога, одразу казати: у мене неприємний запах з рота, що мені робити? Подивіться, будь ласка.
Ми маємо пам'ятати, що ми приходимо до лікаря за допомогою, за порадою. І чим якісніше ми пояснимо лікарю нашу проблему, тим з більшою вирогідністю лікар нам допоможе. Ми не можемо читати думки пацієнта.
Угу.
Тому дуже необхідно, щоб пацієнти казали все, що їх турбує. Запах, зовнішній вигляд, колір зуба, як забивається їда чи не забивається, стертість зубів. Чим більше ми дамо інформації лікарю, тим краще лікар нас буде лікувати.
Ну і, в принципі, плюс в цьому є, що якщо прийти до лікаря і сказати: ви знаєте, у мене неприємний запах з рота, і коли стоматолог подивиться і скаже: ви знаєте, у вас все ок з зубами, з коронками, з...
Так, ми отримаємо цю інформацію також, так.
Да, і тоді це треба вже розуміти, що це треба вже до іншого йти фахівця, що там вже щось всередині треба йти.
Так, шукати в іншому місці, все правильно. І зазвичай пацієнти, у яких все дуже погано, вони вже нічого не соромлять. І ми маємо розуміти, що лікар бачив багато чого, ви навряд чи його чимось здивуєте, і це наша робота.
Різниця між гігієною порожнини рота у дорослих і у дітей.
У лікаря-стоматолога чи в домашніх умовах?
Взагалі.
Якщо ми говоримо за гігієну у діток, тобто ми не маємо використовувати абразивні пасти і не можна використовувати жорсткі зубні щітки. Тому і нема дитячих жорстких щіток. Тому що саме у діток, коли емаль не дозріла, і можна механічно нашкодити зубам. Якщо Зуби сформовані, доросла людина, можна використовувати ультразвукову чистку, тобто більш таку жорстку механічну очищення зубів. При правильному використанні ультразвука ніяк нашкодити зубам не можна.
Нитки дітям потрібні?
Якщо дитина буде нею користуватися, то так.
Щітка використовується так само, як і для дорослого.
Так.
Ополіскувачі дітям потрібні?
Якщо дитина не буде їх пити, то можна.
Так. Пасти, особливо дитячі чи дорослі можна?
Саме дитячих паст і перевагою те, що умовно дитина може їх проковтнути і не буде шкоди організму.
Угу.
Оце відрізняється дитяча паста від дорослої пасти. Якщо дитина вже по-взрослому чистить зуби, як батьки її, то можна використовувати сімейну пасту, ні в якому разі не відбілюючу, а якусь комплексну, може пасту для ясен, вона також для дітей нейтральною вважається. Буде все нормально.
Пане Володимире, дякую за сьогоднішню тему. Ну і нагадую, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною.
До побачення.
Відверто з лікарем.